Вітаю вас в будинку дитячої та юнацької творчості.
Творчість.
Так, з Михайлом Адамовичем ми вже знайомі, з нашим поетом, композитором і викладачем.
Да, Сергій.
А давайте познайомимося ближче з вами. Як вас величати?
Чикида Каріна.
Дуже приємно. Ви навчаєтесь співу, так?
Так.
І, наскільки мені відомо, ви приймали участь в конкурсах і маєте навіть гарну нагороду, так?
Так.
Декілька слів.
Перше місце зайняли, так?
Перше місце зайняли, я їхала в Луцьк там виступати теж.
Виступати.
Так, а що це був за конкурс?
Срібні дзвіночки.
Супер. А давно, як давно він був?
Це в січні
Відбувся?
В січні, так.
було.
В січні 2025 року.
Да.
Супер. І сьогодні, якщо все буде добре, ти нам заспіваєш пісеньку про...
Hear me now.
Дім називається, так?
Дім. Hear me now.
А, супер.
Це.
Пісня з Євробачення. І співає цю пісню її кумир.
Артем Котенко.
Як його звати? Дивись туди. Артем Котенко, так?
Артем Котенко, так.
Ага, супер.
Це її кумир.
Ага, супер.